Чим закінчиться ця невизначеність? Це розкид для тих, у кого зараз невизначеність, хто не знає, що буде далі, оскільки зараз нічого не зрозуміло у стосунках. Стосунки зайшли у глухий кут і не просуваються далі. Отже, чим же закінчиться ця невизначеність? Давайте спочатку дізнаємося, чи ваш це розкид, хто в мене ви. Ха. Або ви подумали про свого короля Пентаклів, або мене дивиться король Пентаклів. А, ну, скоріш за все, ви подумали все-таки про свого короля Пентаклів, і з яким зайшли у глухий кут, як я і сказала. Тобто ваш партнер – це людина, скоріш за все, земного знаку зодіаку, але не обов'язково людина стабільна, людина при грошах, можливо, при певному положенні у суспільстві, людина, яка знає, чого хоче, цінує комфорт, цінує щось матеріальне. А ви для нього жінка, яка міцно стоїть на ногах, яка сама себе зробила, яка користується повагою і а, захватом від інших людей. Ви дуже доглянута, дуже вродлива, дуже цінуєте себе, не, не, якось не соромитесь того, що ви дійсно така вся гарна і, ну, самі себе зробили. Тобто ви пишаєтеся собою і показуєте це іншим людям. Добре, то е, чим закінчиться ця ваша невизначеність? Ага, ой-ой. Ну, у вас кармічні стосунки, тому все, що ви проходите з цим партнером, це вам по долі така ситуація прописана. В цих стосунках ви вивчаєте, навчаєтесь, ваші душі розвиваються у цих стосунках, тому дуже багато думок, дуже багато переживань. Самі по собі стосунки як гойдалкоподібні, то до, до до гори, то донизу, і хитає вас в цих стосунках дуже-дуже сильно. Чим закінчиться? Буде у вас розмова, буде розмова, в якій ви будете називати речі своїми іменами, може бути неприємною ця розмова, тому що ви будете вже доведете себе до сказу цими думками і захочете якоїсь визначеності. І тому, скоріш за все, спровокуєте цю розмову і будете задавати такі питання, на які будете вимагати відповіді для того, щоб зрозуміти, що буде далі. Але я вам скажу так, нічого особливо не зміниться. Це вже не перший раз ви вимагали якихось відповідей і визначеності. Але як тільки ви розходитесь, ви через певний час знову сходитесь. Тому що е, ці стосунки не для того, щоб ви були щасливі один з одному, а для того, щоб ви усвідомили свої особисті е, зони зростання і пропрацьовували через ці стосунки свої оці зони зростання. Тому поки ви це не пропрацюєте, ви нікуди від один від одного не дінетесь, вас все одно буде притягувати один до одного, скільки б ви ті крапки не ставили. Ну, це і є кармічні стосунки.